Запланована раніше промова президента України Зеленського у румунському парламенті скасована. Про це стало відомо сьогодні, і румунські журналісти, не маючи пояснень від своєї влади, чому скасована промова прибулого з візитом президента України, ну, дуже політкоректно зробили припущення, що це, можливо, зв'язано із тим, що в румунському парламенті є депутати з проросійськими поглядами і що вони можуть якісь провокації вчинити. Ну, хай так, хоча я не розумію, які е, провокації вони можуть чинити. Е, я не думаю, що вони би чимось у Зеленського кидались би. Е, максимум могли щось вигукнути чи якийсь плакат потримати. Але погляньмо на ситуацію ширше. Як так можна було скотитися від тріумфальної промови у американському конгресі у минулому році, яка була, власне, тріумфом України, тріумфом підтримки нашої країни? Там би баба Люся із е, школи уборщиця виступала би в якості представника України, і її промова була би тріумфальною. До відмови виступу навіть в румунському парламенті. Та хто взагалі е, знав про е, існування румунського парламенту, е, крім тих, хто е, цікавиться архітектурою, що він знаходиться в самому найбільшому, якщо я не помиляюсь, е, зданні у Європі, яке Чаушеску побудував. І навіть там цю промову скасували. Куди ми котимось? Ну він же не просто сам по собі Зеленський, він же е, представник України, він президент. А що далі? Я не знаю.